Так, а ось причини, чому хрустіла граната зовнішня. Тобто був удар, я влетів в таку яму якраз на повороті. Хтось решетку спиздив, вибачте за вираження. От, і влетів в яму так добряче. Думав, що без колес остануся. Получається, його був удар. Ну і я потім замітив, що на вивороті у мене починає хрустіти граната зовнішня. Ну, а оце стружка з гранати блистить. Зараз заміряємо шліци внутрішні. Зовнішні і так, понятно, двадцять сім, бо це фордовський. От, саме основне внутрішнє. І будемо замовляти.